Доброго ранку! В прямому ефірі Таврійські новини, у студії Оксана Хлєбус. Сьогодні о 17-й у Херсоні за адресою Перекопська 151/4 в межах літературно-мистецького проєкту «Пограниччя 308» відбудуться літературні читання та виставка картин. Про сам проєкт нам телефоном розповіла Євгенія Вірлич.
Даний проект «Пограниччя 308» покликаний об'єднати митців, зокрема регіональних між собою та регіональних з митцями інших регіонів. В Хабвей, в культурному просторі, ми будемо презентувати творчість як наших місцевих письменників та митців візуального мистецтва, так і гостей. Тобто це буде виставка картин, це будуть літературні читання, а також ми поговоримо, у нас буде така дискусія про те, що таке культурний простір, як його краще влаштувати. Я думаю, що це буде оптимальний формат, тобто самі митці будуть говорити про це, ну і також всі бажаючі зможуть висловити своє бачення, свою думку.
О 5-й вечора там буде працювати наша знімальна група, тож репортаж із заходу ви побачите в наступних випусках новин. Земля – наш спільний дім. У Херсоні відбувся обласний етап всеукраїнського екологічного конкурсу серед школярів. Репортаж Світлани Піцан.
90 юнатівців з різних районів Херсонщини стали учасниками обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Земля – наш спільний дім».
Школярі у театралізованих виступах розказали про природоохоронну роботу своєї команди.
Ми хотіли донести людям любов до рідного краю, щоб вони завжди любили свій рідний край, щоб вони за ним доглядали.
Я вважаю, що любов до рідного краю проявляється в тому, що ми повинні оберігати його, не смітити.
А я вважаю, що любов до рідного краю ми повинні засаджувати нові дерева.
Ми не повинні кидати сміття у воду.
З нашою школою ми беремо участь у проєкті «Екошкола» по роздільному сортуванню сміття. Ще треба економити енергоресурси.
Всеукраїнський конкурс екологічного спрямування для школярів започатковано у 90-х роках минулого століття. У цьогорічних змаганнях взяли участь 10 команд. Їх виступи оцінює журі.
В нашій Херсонщині, екологічній зоні є все. Є моря, річки, є піски, є ліса. У нас дуже багатий край, і тому все зберегти – це діло рук нас усіх, але в першу чергу це від виховання молоді в цьому напрямку і залежить наше майбутнє нашого регіону, нашої країни. Тому я вважаю, ця робота і ці конкурси – це дуже важливо для виховання дітей і для нашої рідної країни, для нашої Херсонщини в першу чергу.
Переможцем минулорічного обласного конкурсу стала команда юнатівців Комишанської школи «Планета».
Ми, агітбригада «Планета». В минулому році ми перемогли, їздили до Києва, де побачили дуже багато різних команд з усієї України і де вони розповідали, як можна покращити нашу екологію.
А складно було от саме в цьому конкурсі вже всеукраїнському?
Так, там дуже хороші команди, дуже високий рівень.
У своєму виступі ми розкриваємо проблеми екології нашого Херсонського краю, такі як забруднення річок, вирубка лісів, викидання сміття на вулиці та інші. І наша робота не буде марною, якщо хоча б частина аудиторії буде робити хоч щось для збереження рідного краю.
Мені взагалі подобається грати на сцені, мені подобається публіка. Мені подобається захищати природу, садити квіти.
Діти розказали, як вони охороняють природу рідного краю.
У нас у школі є сад, до якого ми протягом року ходимо, прибираємо там, насаджуємо дерева, квіти і доглядаємо за ним протягом року.
У нас в школі є годівнички, і ми там годуємо зимою птахів.
У нас є сквер, де ми саджаємо дерева, квіти, поливаємо їх, доглядаємо за ними.
Переможцем цьогорічних обласних змагань стала команда «Планета» Комишанської школи номер 26. Вони поїдуть на фінальний етап конкурсу, що відбудеться у квітні в Сумах. Світлана Піцан, Олександр Шепель, Суспільне Херсон.
У Херсонській спеціалізованій школі номер 52 відбудеться концерт до 75-ї річниці визволення Херсонщини від нацистських окупантів. Про це телефоном нам розказала Оксана Пшеніцина, заступниця директора з навчально-виховної роботи.
Діти підготували концерт, подарунки, святковий обід. Будуть вітати з 75-ю річницею визволення Херсонщини. 20 ветеранів буде від Союзу ветеранів, 10 ветеранів, які працювали в школі.
На цю годину у мене все. Бажаю вам гарного продовження ранку. Зустрінемося о 13:30.